Якщо ви не встигли зробити щеплення від грипу, з очевидних причин, це відсутність вакцини, яка за короткий період часу, за тиждень закінчилась, то, друзі, не розчаровуйтесь, давайте будемо шукати якісь рішення. Постачальники обіцяють, що, можливо, всередині грудня буде ще завезення деяких партій вакцини. Однак, якщо вам не вдасться зробити щеплення, що ви маєте робити? В епідемію грипу, от коли всі хворіють з температурами, з кашлями, люди з групи ризику, це вагітні, люди похилого віку з цукровим діабетом, з ожирінням, діти до 2 років, ви не наражаєте себе на небезпеку. Ви не ходите свідомо в ті місця, де ви можете зловити грип. Тобто ці 2 місяці, січень, лютий, це два найбільш такі епідеміологічні місяці, коли грипу максимальна кількість, ви не відвідуєте людні місця, торгово-розважальні центри, аптеки, громадський транспорт, не запрошуєте внучат до себе додому, не запрошуєте подружок, які мають садіковських школярів, не щеплених від грипу, тобто тримаєте дистанцію. На вулиці ви грипом не інфікуєтесь, тому що тут серйозна вентиляція. Грипом можна інфікуватися від людини при тісному контакті. Тобто хтось на вас має кашлянути і мокрота полетить на вас. Тобто зберігаємо дистанцію, промиваємо, зволожуємо слизові оболонки, щоб зменшити інфікованість, ймовірність того, що вірус проникне в ніс. Забезпечуємо хорошу вентиляцію, провітрюємо приміщення, ведемо адекватний спосіб життя, це спорт, харчування. Особливо це актуально для вагітних, тому що грип може спровокувати передчасні пологи і куча-кучу проблем. Тому вагітну треба оберігати в епідемію грипу дуже сильно. Як варіант, спробуйте дістати вакцину з-за кордону. Якщо ви жінка, ви можете поїхати в сусідню країну, зробити щеплення там. Як варіант, принаймні спробувати. <clears throat> Друзі, а поділіться вашими думками щодо вакцинації від грипу і до її наявності.